Ми десь їдемо. Що, можливо, ми вже й приїхали. Це ж дитячий садок. Розкладаємо кухню.
Їсти хочу.
І будеш за такими карасиками, ось як я.
А де ж цибуля? Покажу наш малесенький такий улов. Добрий день. Це в нас короткий міні-влог для мого ютуб каналу. Ми десь їдемо. У степ, мабуть.
Тут ось геть калюжа. Тут ось диви на сонці, на вітрі і калюжанці є ось деякі.
Може, ми ще вернемося?
Та може вернемося, так?
Бо у нас був дощ сильний, ми не знаємо, що там і як у степу. Таке небо гарне. Так, ми дивимось, що, можливо, ми вже й приїхали. Зараз розвернемося та й додому поїдемо. Але це не точно. Але якщо ви бачите ці відео, то, скоріш за все, ми попали куди треба. Будемо пробувати проїхати. Чи ні, не знаю. Що там?
Проїдемо, а далі я вже не знаю.
Ой, боже, ці екстріми.
Це тут ось на сонці, воно ніяк ще й не висохло.
Та де тут під кущами?
Мене є
О!
О, добрий день. О, вже все завелась. Ну, поїхали. Боже, поможи, як то кажуть. Ой, та, це ж дитячий садок.
менша група.
<laughs> Дитячий садок, менша група, нормально.
Клади телефон і тримайся, бо буде.
Так, буду триматись, давайте.
Зайчику!
Ми швидше тебе приїдемо.
Заєць біжить нам, все, побіг.
Два зайця. Він, мабуть, молоденький, геть маленький такий.
Геть малі зайці.
Таке, ну капець.
Ой, тут хтось є. Приїхали, все нормально. <laughs> Мабуть, окуляри ці зніму, бо я в них дуже смішна. Фух.
Тіна, зразу треба вдягати мабуть, лодку.
Ох. Такий маленький ставочок. Класний. Класний гарний ставочок. Щось людей не видно, де ж люди? Ой, так, але свіженько. Тут немає зв'язку. М, е, тому телефоном не поклацаєш, е, реально можна відпочити від усього. І від соцмереж, і від роботи, е, і від, від усього. Будемо розкладати намет.
Намет це не наший. Три роки тому ми взяли його в оренду в наших родичів і так користуємося їм, наче ще поки що він не потрібен.
Мабуть, ми забули кілки і опори. Ого, що це за звук?
І треба їхати додому.
І треба їхати по них додому. Капець. А тут нема? Ось вони!
Знайшли.
Ти мене налякала.
Ова! Капець!
Все.
Є, не треба нікуди їхати.
Досить зрозуміла проста конструкція, ось так складається каркас, потім по периметру розтягується, фіксується зверху, по контуру цього каркасу і все, намет установлений дуже швидко, легко. Кладемо туди карімати, ще зверху тент накриваємо і не дарма, бо була вранці роса, спальні мішки і все, можна вже лягати спати.
Може, теж під, під цим. Намет уже стоїть. Розкладаємо кухню. Щось столик не митий?
Угу.
Доць, що? Доця вже вечеряє.
Мама, ти знаєш, я побачила отут на нозі в себе комаля, такого манюнького, такого він був дивний такий. У нього лапки були отакі.
Угу.
Отакі отут такі високі, такі задні.
Так.
Так, я хочу ще на обличчя сісти.
Проганяй їх. Доця, як тобі наш відпочинок? Хоч додому?
М.
Типу, і класи не дуже? А що тобі не подобається?
Ти що тут всякі гризи, мухи літають?
А що подобається?
Вчора купа їсть.
Їжі? <laughs> Але щось ніхто ще нічого не накриває, не готує.
Тільки одні чашки накриті.
Ми ще ж рибалити будемо.
М, Їсти хочу.
Я, ти приїхала сюди чисто поїсти?
Так. <laughs>
<laughs> Зрозумів.
А потім спати.
І спати, поїсти і спатки.
<laughs> Нормально.
Добре. Нормально.
Просто туди спати поїхала.
Так, тут буде, мабуть, класно спатися.
Коли ми вже поставили табір, ми зібралися і пішли рибалити ось сюди.
Ну, метр, метр.
Ставок невеликий за площею, дуже значна частина заросла очеретом.
Ось, о, перший карасик, зараз подивіться, уважно слідкуйте за моїми рухами. Або вже, мабуть, хліба з'їло.
Давай, давай, давай.
Як пізно.
А ти що, хлібину поставив туди?
Mm. Ого, який гарний!
Покажи. Покажи.
Диви.
Ого.
Оце завжди так, увечері клюють гарні карасики. А потім ідеш вранці, відпускаєш, а вранці приходиш, а клюють два рази чи в три менші, нижче і став хлібину. І будеш за такими карасиками, ось як я.
<laughs> Покажи пупсичка. Ой, такий. Упс, трошки не попав.
Не попав.
Зараз утече.
Де, Ліна вже з вудкою.
Вже на старті.
Що, ти теж хочеш рибачити?
Угу.
Я можу і переробити ту вудку на дитячу.
Зараз тато тебе переробить, добре?
Угу.
Пере...
Так, це вже, мабуть, останнє відео на сьогодні. В мене телефон розряджається, ну і вже темніє, вже майже дев'ята або й дев'ята. І зараз покажу, стільки карасків нам вдалося впіймати, не знаю, хвилин за сорок, мабуть, ми тут що ловили. Ось тут, не знаю, стільки, думаю, до двадцяти штук.
Має підготовити вулицю без прикорму.
Такі чорненькі такі дикарики.
Можеш кинути черепаху з'їдять раз.
Ставок дикий, тому багато муляки, тому караски такі чорненькі. Шкода, не брали сковорідки, нічого для смаження.
Ну все.
Що є?
О, ну.
Показуй. Ага, давай його до братви покладу. Ми вже закругляємося і будемо йти готувати вечерю, смажити салко. Ми були он там.
Там шампури взяв? Так, шість штук.
Люди вже пішли, і ми сюди підійшли.
Треба один чи два.
На годиннику майже дев'ята. Тут були люди, поїхали. Гарна така галявина. Можна ставати декілька наметів. Ось наша кухня. Кострище в нас ось таке є. Також є ось така плитка. Тут маленький такий газовий пальничок. Бачите? Ось так. Дуже геть дешево, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це взагалі дуже дешево на таку плитку. Будемо зараз смажити салко.
А дивись, мені веселочка таку подарувала.
Ось у нас замариноване є.
Мама, дивись, мені веселочка.
Будемо зараз смажити на кострищі. Така романтична обстановка гарна.
Колодязь. Я йду.
Готуємо вечерю. Смалене сало. Ось таке салко.
Не приготували, ще цибулі нема.
А де ж цибуля?
Треба йти шукати.
Хлібчик, огірочок.
Цибуля, де вона може бути?
Йдемо шукати цибулю.
Ай, швидко скабетки свої діряві.
У нас дуже багато комарів. Щось вогнище не рятує. Вовано пішов їх
Та забризкай, може.
бризкати.
Зараз.
Комарі кусаються, телефон, уявляєте, розрядився. Дроти на зарядку не підходять, тому, можливо, це вже останні кадри. Ми вже повечеряли, та й будемо зараз йти вкладатися спати. Може, якісь історії ще біля вогнища побалакаємо. Та й вже підемо вкладатися. Ми вже готуємося до сну, вже, власне, в наметі. І будемо спатки вже. На добраніч усім. Завтра ще прокидатися на ранкову риболовлю. Пока. На добраніч.
Спалось мені дуже погано, твердо, я постійно скочувалась, прокидалася, вставала, не могла заснути, тому на ранкову риболовлю я не прокинулася. Прокинувся тільки Володимир і зараз вам трішки розкаже, що і як він буде ловити.
П'ята ранку, ще всі сплять. Я вже буду починати зараз ловити коропа, пробувати ловити коропа. Йду годувати, загодовувати точки. Будемо пробувати щось ловити. Він тут є, тільки потрібно підібрати ключик до цієї риби і правильно вибрати місце.
Добрий ранок, як спалось? Дуже твердо. Сама запитала себе, сама відповідаю. Дуже твердо спалось. До речі, котра година зараз?
Сьома, мабуть.
Ну, так ми тут в кущах, так ми ж всю ніч крутились, вертілись.
Довго спите.
Робимо, гріємо водичку. Ліна спить, буде кава.
Що це буде?
В дріпі така ароматна. Без кофеїну, правда, нічого. Пахне все рівно як кава.
Ми вже збираємося додому. Складаємося. Зараз покажу наш малесенький такий улов.
Ну, такі карасики.
Ось таких.
Котикам. Сань, на вудки не ставай. Такий котикам і нам може трошки щось.
Та класні. Самий смак.
Угу.
Похрустіти.
Хрустик.
Хрустики.
Карасики, хрустики.
Повний багажник всякого барахла. Їдемо. Ура! Нарешті. Доць, тобі сподобалася наша подорож? Так? А що не сподобалося з цього всього?
Мабуть, комахи.
Комарі, які тебе обкусали. Мені теж це дуже не сподобалося. Чи зайде такий формат? Дуже давно в мене не було таких великих горизонтальних відео. Але знімати сподобалось. Не знаю, як буде монтувати. Бо це ж велике відео, не знаю, чи в мене потягне моя техніка <laughs> такі відео. Але будемо таке пробувати. Цікаво, чи вам сподобалось. Якщо сподобалось, то пишіть, звичайно ж, коментар. Що так сподобалось, продовжуй. Якщо не сподобалось, то теж обов'язково напишіть.